Привіт! це до бігус в ефірі. Наші гроші. Програма про потойбічне. Український політикум знає багато міфічних персонажів. Тут знайдеться і дідько, і вовкулака, і потороча хрипка, і 450 злиднів. Але серед усього цього збіговиська потерчат один персонаж буде сильно виділятись, тому що всі вони українська нечиста сила. А він, він кащей. Говоримо про Віктора Медведчука. Демонізований політик, рука, око, голос і трохи підчлункова Кремля в Україні. Надзвичайно багата людина без офіційного бізнесу. Його вплив останнім часом знаходиться у різних схемах та великих компаніях. Хоча цей вплив мав би зменшуватись, а не зростати. Репортаж Аліси Юрченко. Я не визнаю який нас цікавий. І зараз подивимося, що з нього видно. Ну, принаймні, ми добре бачимо подвір'я. Це внутрішнє подвір'я київського офісу Віктора Медведчука, українського кума російського президента Володимира Путіна. Я познайомився з ним когда, когда он був руководителем адміністрації президента Кучми. Я вважаю, що він український націоналіст. Та позиція, яку я отстаиваю, вона не является про или пророссийской, она является украинской. є українською. Лідер громадського руху український вибір за федеративний устрій України і економічну співпрацю з Росією. І в отношенні федеративного устройства, і в отношенні того, що в Україні, а це не зона торгівлі торгові сієслі асоціація с ЄС, а надо розвивати отношення не тільки дружеські, но й прагматичні, економічні отношения з Росією. Нині Віктор Медведчук не працює в органах влади, але має вплив. Є переговорником із врегулювання ситуації на Донбасі. Віктор Медведчук в трьохсторонній контактній групі має одну виключну функцію. Звільнення заручників, які розташовані в Російській Федерації в першу чергу і на окупованих територіях, на нього орієнтується низка депутатів у парламенті і підтримуючи його громадянську позицію в ці тяжкі часи для суспільства. Я з ним співпрацюю наційним, на цій на научному правовому аспекті і в ідейному також ми. Розробляємо законопроєкти. з прізвищем Медведчука. Пов'язують все більше бізнес-активів. Він Дійсно, багато зробив для компанії. Без нього ми б не отримали ліцензію. І велику команду охоронців. Навіть цілу детективно охоронну структуру, схожу на маленьку приватну армію. Це кортеж Віктора Медведчука. Заїжджає до центрального офісу його громадського руху і їде у внутрішній двір. Там окремі шлагбами та вхід. Третя автівка у кортежі належить детективно-охоронній компанії. Раніше вона називалась Сварог нині шторм. Цю назву бійці зазначають у посвідченнях разом із правом на носіння зброї. Охоронці з приватного шторму Сварога не лише їздять із Віктором Медведчуком, вони ж стережуть житлову нерухомість, якою він користується. На формі цих людей ми розгляділи шеврон охоронної фірми Сварог і супроводжують акції українського вибору. Приватна служба охорони має фастівську прописку, але її власники теж приїжджають до будинку, у якому дислокується офіс Медведчука на окремий вхід. Ось із власного позашляховика Міцубісі Паджеро» виходить Іван Бойченко. Це співзасновник охоронно детективного шторму і учасник громадського руху Медведчука. Я можу з гордістю і певністю заявити, що український вибір є правонаступником ідей Тараса Роша Шевченка. А ось до того ж виходу приїздить чоловік, схожий на Віктора Чорного. Чорний ще один співвласник охоронної фірми Шторм, віце-президент Федерації бойового самбо і теж активіст українського вибору Медведчука. Модель Катора подгоняет человека в направлении получения наживи материальной, в принципі прибыли в первую очередь, она вона не способствует розвитку общества, Поскольку на мою взгляд, самым главным является все таки духовне развитие. чоловік, схожий на Віктора Чорного, приїхав на лексусі, записаному на дівчину зі Слов'янська. Завдяки присутності спортивних чоловіків, центральне подвір'я будинку із офісом Медведчука інколи більш схоже на вхід до бійцівського клубу. У якому, як виявилося, цінують духовне і наслідують ідеї Шевченка. До офісу Віктора Медведчука приїздять не лише приватні силовики, але й народні обранці. Я Віктора Медведчука стараюсь бачити почаще, ну хоча б раз в тиждень. Ось від нього їде лексус, яким користується Вадим Рабінович. Народний депутат запевняє, що раз на тиждень обговорює з медведчуком питання українських в'язнів в Росії, точніше, одного в'язня. Крім нього, я пока не бачу реальної перспективи витащити Миколу Карпюка. Я працюю, це мой друг. А ще з якихось питань з ним спілкуєтесь? У мене не було ні раніше в житті з ним других питань, ні зараз немає. А це до офісу Віктора Медведчука заїжджає БМВ, що возить іншого опозиційного нардепа – Нестора Шуфрича я з Віктором Володимировичем. Я дружу в цьому році було 20 років рівно. Ми співпрацюємо в межах нашого проекту Український вибір. Між парламентом і офісом українського вибору Медведчука курсує і нардеп Василь Німченко. Я не можу сказати, що він мій друг. Тому що якщо він вважає мене моїм другом, я був би щасливим, да? але ми співпрацюємо. А як ви з ним познайомилися? О, це було давно. Це ще було давно. Я суддею попрацював 30 років, а він колись працював адвокатом. Тепер колишній суддя просуває закони, які підтримує засновник спілки адвокатів Віктор Медведчук. Ми ввійшли з законопроекту. Як нам регулювати положення Донецької Донбасу, давши їй можливість виконувати конституційне право, гарантоване статтею 7, право громадян на самоуправління? Загалом носіїв ідей українського вибору Медведчука у парламенті півдесятка. За першу чергу пан Козак також близький до Медведчука Шуфрич, Шурма, Німченко. Поки одні відвідувачі штаб-квартири Медведчука зосереджені на політичних і законотворчих ініціативах кума російського президента, інші є ланцюжком до його бізнесових інтересів. Дорогі автомобілі, літак, розкішна п'ятипалубна яхта, тисячі квадратних метрів елітної нерухомості так виглядає спосіб життя Віктора Медведчука. Більше притаманний бізнесменам зі списку Форбс. інтерв'ю політика можна знайти згадки про те, що він займався і бізнесом. Це бо історії паливного та агробізнесу початку 90-х років, або адвокатська компанія BIM, або просто ремарки, позбавлені конкретики. Та ані адвокатські послуги, ані заощадження 90-х не пояснюють походження активів вартістю сотні мільйонів доларів. Уявлення про те, як міг зростати бізнес Віктора Медведчука, доки він був посадовцем, дає багаторічний директор приватної газовидобувної компанії Нафтогазвидобування він дійсно багато зробив для компанії. Медведчук? Я... Так, я вам так скажу що... В чому пригала Ну, без нього ми б не отримали ліцензію в 2003-2004 році? Ви зрозуміли про що я кажу? Я більше не можу говорити. Олег Семінський говорить про компанію нафтогазвидобування. Він керував нею майже 10 років, починаючи із 2003-го. Це найбільша приватна газовидобувна компанія України. Більше за неї газовидобуває лише держава. Коли я прийшов на підприємство, то не було ні дозволів, звичайно, ліцензії на геологічне вивчення, в тому числі дослідну промислову розробку. Невдовзі компанія отримала ліцензії на користування двома родовищами у Полтавській області з надзвичайно великими запасами газу. Я, як геолог, мушу сказати, вони унікальні не тільки в масштабах України, навіть в масштабах Європи. Віктор Медведчук у той час очолював адміністрацію президента. Я жодного разу з ним не бачився, але ну, скажімо, відверто, так як вирішилися питання з ліцензією і так далі. Є було глибоке переконання, що це було за його сприянням. Тривалий час після створення нафтогаз її основними бенефіціарами були Нестор Шуфрич та Микола Рудьковський. Моє внутрішнє, скажімо так, відчуття було, що в долю Шуфрича є медведчук, але де юре в статутному фонді Медведчука не було. Про те, що Медведчук здавна міг бути бенефіціаром цієї компанії, Семінський вперше розповів лише кілька тижнів тому в інтерв'ю Українській правді після повернення із трирічного полону, замовником якого вважає Рудьковського. мене останні два роки тримали в підвалі. Було довге волосся, були нігті і так далі. Ну, тобто я, я не схожу абсолютно на себе. Викрадення полон і звільнення директора газодобувної компанії це окрема детективна історія. Але важливо, що після полону Олег Семінський готовий говорити про те, що знає. І, схоже, це не всім подобається. Який нещодавно заявляв, що в компанії Нафтогазовидобування є співвласником Медведчук. Це правда чи ні? Вже він спростував цю інформацію, Можете перевірити. Тобто це неправда? Ви не чули? Можливо, він вийшов. Ми цікавили цим питанням, він сказав, що його слова були трактовані невірно, і він дав відповідне спростування. Отже, давній друг Віктора Медведчука Нестор Шуфрич поцікавився словами колишнього топ-менеджера, і відтоді Олег Самінський говорить про інтереси Медведчука у приватній компанії нафтогазводобування обережніше, але від своїх слів не відмовляється. Я запитала у Нестора Івановича про Медведчука, і він сказав, що ви помилилися і ви спростували навіть цю інформацію в українській правді яку звичували. Він я звернувся до Сефіль з цього приводу, щоб вони дали таке тлумачення, що я. Офіційно Медведчука не бачу, але ну неофіційно його бачу. Під час нашої розмови Семінський не лише пригадує можливе сприяння Медведчука в отриманні ліцензій, але й називає кіпрську компанію, на яку могли записати частку Медведчука у нафтогазвидобуванні. Волфорд Холдінс Лімітед кіпер Енкаменіказія. Тобто, за вашими даними за нею може стояти може стояти так. До 2013 року на цю кіпрську фірму були записані близько 17% акцій нафтогазовидобування. нафтогазвидобування. Потім частки в газовидобувній фірмі почав скуповувати дітек Ріната Ахметова і нині сконцентрував понад 70%. Олег Семінський вважає, що в кіпріотів Медведчука досі лишається невелика частка в компанії з неофіційних джерел. Він все таки набув статус акціонера 5% і залишається досі у системі офіційного розкриття інформації про українські акціонерні товариства не зазначають власників пакетів менше 10%. Тож ані підтвердити, ані спростувати це за допомогою відкритих даних неможливо. Що ж до самої Кіпської ООО Уофорд Холдінгс, яка може мати стосунок до Медведчука, то нині вона записана на дітей Ахметова і глухий офшор з Белізу. Беліз ідеальний спосіб сховати бенефіціара. Нестор Шуфрич на питання, чи мав він спільний бізнес із Віктором Медведчуком, спершу відповів категоричним ні. Бізнесових спільних інтересів у нас немає. Наступної миті припустив, що може просто не знати про бізнес-партнерство із людиною, з якою дружить 20 років. Можливо, вони пересікаються так, що ми про це і не знаємо. І нарешті повідомив, що не може точно стверджувати про відсутність спільного бізнесу із Медведчуком. Сказати, що нема ніякої спільної діяльності, я би не міг, але мені невідомо про значні проекти, які би ми спільно реалізували. В нас немає спільного бізнесу. Ви що? Ну, принаймні, також, щоб я про нього знав. Ну, точніше, великого немає, а так то, звісно, є. Якому з цих протилежних тверджень шуфри чи вірити, вирішуйте самі. Ми ж тим часом можемо стверджувати одне: Медвечук не записує українські бізнеси на себе. І шукати джерела коштів для дорогих іграшок громадського діяча потрібно за закордонними компаніями та номінальними власниками. І вони ж знаходяться останнім часом навіть забагато. Наприклад, відомий тютюновий монополіст. У будинку з офісом Медведчука розміщується і приймальня народного депутата Тараса Козака. Він давно не з'являвся у Верховній Раді. Певно, має важливіші справи. Козак є одним із міноритарних власників скандального тютюнового дистриб'ютора Тедіс Україна, який раніше мав назву мегаполіс. Їм інкримінували. Несплату податків і організацію фіктивного підприємництва за часів Януковича мегаполіс. Вона ж Тедіс перетворилася на монопольного постачальника цигарок. У нього 99% ринку по суті в Тедіса ще 2015 року. Наша програма повідомила мажоритарні власники Тедісу громадяни країни-агресора. Причому один із них власник заводу, що виробляє зброю для російської армії. Кулемети, снайперські комплекси, зенітні ракети та протитанкову зброю, яка просто зараз цілком, можливо, вбиває українців. Через півроку ГПУ відкрила кримінальне провадження щодо несплати Тедісом податків і знайшла додаткове підтвердження прізвищем російських власників. Ми вилучили документ за 2015 чи 16 рік, де фігурують Кисаєв і кациї. Причому фігурують як власники. Корпоративні Тедіса Сусід Віктора Медведчука по офісу нардеп Тарас Козак не пригадав назву скандального тютюнового монополіста Тедіса, часткою якого він володіє через ланцюжок із двох кіпських фірм. А от назву кіпріотів все ж таки згадав. Він їх навіть чесно задекларував. А ви маєте якесь відношення до компанії Тедіс Україна? Наша компанія Турель Інвестмент Лімітед це ж ви акціонер основний, так? Ага, це ви номінальний власник, так? Ага, а хто справжній? я там Тож один з найдовіреніших людей Медведчука не гребував партнерством у тютюновому бізнесі з російським виробником зброї. І цілком можливо, він справді володіє часткою в Тедісі лише номінально в інтересах когось іншого. Приміром, того, з ким разом літає до Москви. Монопольне становище і російські бенефіціари це не єдині претензії до цієї компанії. Несплата податків із суми близько 2,5 мільярдів гривень. Це нині намагається довести ГПУ. За версією слідства, оці кошти, які виводились під виглядом поворотної фінансової допомоги, насправді є в якості дивідентів від діяльності компанії. 2,5 мільярди отримані Тедісом на цигарковій дистриб'юції перекачували на десяток вітчизняних фірм за договорами про поворотну фінансову допомогу, а далі на офшори. Окремі. Суб'єкти господарювання, на які надавалася поворотна фінансова допомога, потім е, скеровувалася далі в офшорні компанії, це фіктивні підприємства. Коли гроші перераховуються на фіктивні підприємства, зрозуміло, що е, про повернення їх е, мови бути не можуть. Серед компаній, на які виводилися гроші із Тедіса, є і структура з орбіти Медведчука Козака. Ось вона північно-східна добовна компанія. Якщо власником цигаркової офшорки записаний нардеп козак, то керівником української фірми прокладки працював колишній керівник козака Микита Поз. Прокуратура, коли приходила, то е, вона якраз була, а то в прошлом году була. І визивали не знаю, то лі директора, то лі замдиректора, директора. То якась жінка приїхала, ні то снічку там. А так це вони після цього з'їхали. Посліта вона взагалі не показувалася. Я говорю, один раз где там в початку года она заходила заході, почту щось смотрела, все. Медведчук відмовився від інтерв'ю, у якому ми запропонували обговорити його бізнесові інтереси. Тож мусимо лише зазначити, свій стосунок до тютюнового дистриб'ютора він спростовує. Та це не змінює юридично зафіксованого стосунку до тютюнового монополіста його близького соратника Тараса Козака. До речі, Тарас Козак, Микита, Поз і фірми, від імені яких вони діють, пов'язують Медведчука не лише з тютюном, а ще й з поставками в Україну вугілля, яке за своїми властивостями відповідало вугіллю із непідконтрольних шахт Донбасу, мережею заправок і Нафтопроводом через санкції, проданих росіянами в Україні. І новими потужними постачальниками російського скрапленого газу. Козак, в тому числі, займався питаннями скрапленого газу, ходив на відповідні наради на закриті секретні зустрічі і так далі. Тож, або в країні з'явився новий потужний бізнесмен Тарас Козак, або досвідчений політик Віктор Медведчук суттєво наростив біцепси після майдану і в бізнесі, і в силовому захисті. Просто хотів нагадати, що великі гроші люблять тишу великих кабінетів, та й велика політика робиться не стільки під телекамери, скільки спокійними взаємовигідними угодами. І судячи зі старанно прихованих частинок Медведчука у надзвичайно великих бізнесах, таких угод в Україні він уклав більш ніж достатньо. В чому його вигода не питання питання, в чому вигода його українських? Партнерів і які зобов'язання вони на себе заради неї взяли? А на сьогодні все побачимось за тиждень. З вами був Денис та Програма Наші гроші до зустрічі.